Кроп. О, класна форма. Стрижка. Хто вміє стригти кроп? Що таке кроп? Ну, от справді, от реально, от клієнт приходить, мені кроп. І що він перше, що показує? Мені кроп. Мені кроп. Мені кроп. Цікаво те, що в більшості випадків вони просять просто коротку чілку. В пошуку вбити стрижка 2022. Да, чоловіча стрижка коротка 2022. Ну і всі будуть зазвичай зафейдені і з рівною чілкою. Але чи то кроп буде, чи не буде кроп. Тому що технічно дуже важливо нам підійти правильно до форми для того, щоб ми її не перестригали в процесі. Тобто, для чого це я все роблю? Тільки для того, щоб ми відразу з нашого першого зрізу будували те, що нам потрібно, а не перестригали в процесі. Окей? Кроп. Ні, досить непогано. Що, стилізація, ну, очень даже. Ну, дивіться, ріденьке волосся, м'якеньке, кругла голова, завалена така прям. І на ній зроблений кроп. Я вважаю, ну, це дуже складний варіант для кропа. В більшості випадків, коли такі приходять клієнти, то їм фейдік зазвичай повище. От. І зверху пудри. На рахунок кропу. Напрямок текстури від маківки до обличчя. Ну, всі ви бачили на пудру укладки, так? Коли ось звідси об'єм рухається і текстура в чуб. До чуб. Чуб. Силуетна форма. Важливий момент. Квадрат по периметрі. Тобто, коли ми бачимо анфас, бачимо квадрат, коли ми дивимося в профіль, бачимо квадрат. Кроп не будується у нас на трапеції. Дуже важливий момент. Через технічну особливість. У нас в тім'яній зоні будується кругла форма. Динаміка йде від обличчя, від коротшої довжини до найвищої точки, в довшу довжину. Тобто у нас будується кругла форма. У нас найбільша кількість об'єму знаходиться в найвищій точці голови, і найменша кількість об'єму знаходиться в зоні чуба. Це дуже важливо, тому що коли клієнт бачить себе і коли ви бачите будь-який образ, коли він дивиться рівно, він повинен бачити оцю виражену текстуру. Він її не побачить, коли буде квадрат. Він її побачить, коли буде круг. І що дуже важливо, у нас найбільша точка по об'єму знаходиться в найвищій точці голови. Оця зона, яка відповідає за висоту форми, є для вас орієнтиром і контролем, від якого ви будуєте круглу форму. Кругла форма – це не значить піти по голові постригти, просто одну довжину. Кругла форма – це так само, як і трикутна варіативна.
Оця лінія може бути ще більш різкіше зрізана до обличчя. Залежить від форми голови і структури волосся. Тому що як коротко зрізати оцю зону, особливо на об'ємній лобній кістці, то у нас волосся просто підніметься і буде просвічуватися шкіра. Варіацій дуже повно. Як не потрібно робити, ну і як потрібно робити. Окей. Що важливо, зона з'єднання має дисконекцію. Кроп завжди має дисконекцію. Якщо ви кроп з'єднуєте, це вже коротка стрижка, яка зібрана з бокса з цезаря і укладена як кроп. Дисконекцію. Волосся скронь коротке, яке в квадраті знаходиться. Волосся скронь, ну тут потилиця, воно зрозуміло, але волосся скронь коротке, а волосся тім'яної зони довше з напрямком текстури до обличчя в чуб. Якщо ви звернете увагу на фото, на образ, то коротка скроня і волосся, яке в дисконекції, яке направлене текстурою в зону чуба. Кроп має різницю текстур. Статика йде у вас по скроні, а волосся зверху йде в напрямку до обличчя. І воно попадає рівно в лінію чуба. Окей? Кроп найкраще стригти зверху, задати основну форму, далі висушуєте і по розпаду обираєте те волосся, яке випадає на скроні, і те волосся, яке рухається вперед. Довжина форми від 3 мм. Це особливо на пласких головах, коли квадратна голова прям. Там ми виходимо до, і коли волосся темне і дуже щільне, там ми виходимо в квадратній формі, по силуетній, да, виходимо дуже коротеньку довжину. Тобто будуємо нашу основну форму на 3 мм. Від 3 мм до 1,5 см. 1,5 см – це робота з круглою головою, там, де нам потрібно наповнити і витримати нам силуетну лінію квадратну. От, наприклад, якщо подивитися на оцього хлопчину, да, тут більше в статику кругліше пішло, зверху вже довжина, але на більш круглих головах ми оцю лінію форми маємо довшу, да, по довжині. Висота форми, довжина тім'яній зоні. Тобто висота форми – це довжина, яка знаходиться зверху. Ми будуємо від 2 до 5 см. Тобто ми можемо будувати досить коротко від 2 см, да, це буде виражена текстура у нас. Також на такій довжині, на певній структурі волосся, це вже буде текстура. І до 5 см. Все, що ви хочете побудувати довше, То вже буде дивитися досить тяжко, і в той же час ви цю форму ви не зробите в текстурі. Це можете в кучерявому волосі будувати довше. Але зазвичай в більш прямому волоссі, або яке трішечки, ну, таке підкручується, там бажано там до 5 см. І до обличчя у нас довжина зменшується. То з довжиною, яка знаходиться на вищій точці, у нас довжина до обличчя і маса буде збільшуватися. І тоді на такій довжині, наприклад, да, на цій масі, коли вона випаде, якщо ви відріжете чуб, то у вас буде тут величезна маса, яку захочеться потім ще пропрацьовувати. Через це до 5 см. І буде оптимально. Окей, що робити, коли будуєте... Ще ось що я хотів сказати на рахунок форми. Кроп будується на середньому або на високому фейді. Все, що ви нижче опускаєте, це вже не є кроп, той, який ми зазвичай бачимо, короткий. Це вже є, можна сказати, long crop, це fringe crop. French crop. Чули таке слово, ні? French, є French, це французьке, fringe – це чуб, ну, чуб. Це чуб. Так от, що цікаво, що French crop, він будується на середньому або на низькому фейді, або будується на тейперах, і він будується зазвичай, має силуетну лінію трапецію і будується на квадратній формі. Тому що там дуже важливо, щоб випав чуб, щоб він був. Тобто я зараз говорю про те, що ви зазвичай використовуєте у себе на клієнтах в основному. Прийшов клієнт, будуйте йому. Важливий момент для того, щоб зробити різницю між скронями і направити текстуру від маківки, да, поверх скронь, оця зона з'єднання, да, дисконекцію, то тут важливо будувати плаский шар. Ми не будуємо по колу, не будуємо округлі шари. Тут важливо збудувати нам плаский шар. Як будується кругла форма в пласких шарах, використовуючи просто вертикальне розділення і наступне до попередньої зміщуючи. Таким чином ми компенсуємо оцю округлість голови і збільшимо довжину до зони з'єднання. Тоді ми будемо мати напрямок текстури, який буде різнитися. Коротка скроня і напрямок текстури до обличчя. Так, і стайлінг, пудра або матова паста легкої фіксації. Це зрозуміло.